Депутати Володимирської міськради на позачерговій сесії підтримали рішення про припинення права постійного користування земельними ділянками Свято-Успенському кафедральному собору і Свято-Миколаївській громаді Української православної церкви Московського патріархату, розповів Суспільному міський голова Ігор Пальонка. Із 34 депутатів, каже, на засіданні були присутні 22. Рішення підтримали одноголосно.
Рішення по питанню Московської церкви ще міська рада приймала 27 липня попереднього року, тому що в місті дислокуються військові частини. Багато наших хлопців сьогодні, дівчат захищають нашу незалежність. Ініціювали звернення до президента України, до Верховної Ради України, до обласної державної адміністрації щодо розгляду цього питання.
Ухвалене депутатами Володимирської міської ради рішення роз'яснив керівник управління містобудування, архітектури та комунальних ресурсів Андрій Трофимук.
Земельні ділянки в постійному користуванні, дві з них знаходяться під житловим будівництвом, і три – це собор, Миколаївська церква і капличка на вулиці Соборній, 1. В юридичному плані припиняється право постійного користування земельної ділянки. Далі ми чекаємо реакцію вже від вищестоящих адміністрацій для того, щоб приміщення, які є пам'ятками архітектури національного значення, користування було відповідно до чинного законодавства припинене, оскільки собор і Миколаївська церква – це пам'ятки архітектури національного значення.
Рішення депутатів прокоментував клірик Свято-Успенського собору Української православної церкви Валерій.
За своє право, так як ми є українці, в першу чергу, да, і як є громадяни України. Будемо добиватися тільки у судовому рішенні.
Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.